Сьогоднішній мій обід за сотку в Поліському національному університеті. Ходімо, я вам покажу, що можна придбати на 100 гривень. Ось так тут виглядає. Ручки можна помити. Крем для рук також є. Полетіли замовляти. Так, приборчики, серветочки, чик. Узварчик 14, сік 20, апельсиновий 30. Будемо сік брати за двадцятку. А салатики?
50, це фантазія.
Ага.
Ой, це фантазія, це Венеція, шуба.
Так, котлетка коштує 55 з яйцем і картопелька 22 гривні. Тому в мене все, я думаю, вистачить. Так, беру хлібчик, шматочок. Так, з приводу цін. Телятина 70, тівтєлі 45, скумбрія 65 гривень. 100 грамів. Також є ось такі смачні батончики. Хлібчиком виходить 101 гривня, тому я хлібчик поклав, і так виходить 97 гривень. Я оплачую карти. Так, сіль, перець безкоштовно, так? І зубочисточка є. Та ти що, все є. Так, от бачите, 97 гривень, полетіли смакувати. Відразу помічаємо, що виглядає все інтер'єри як в ресторані. Шкіряні ось такі диванчики є. Також QR-код. Я так розумію, тут меню, серветочки на столах, тому треба їсти. З приводу цін, звичайно, коштує трохи дорожче, ніж в тих їдальнях, де я був попередньо, знімав для вас. Але давайте спробуємо саму котлетку, яєчка. Ось такий витвір мистецтва. Так, починаємо з картопельки. Картопелька з подливкою. Так, є комочки, не така ніжна. Ось такі, бачите, великі шматочки картопельки. От, ми бачимо. Це як не пюрешка, не до кінця її потовкли. Я таке не полюбляю, але на смак непогано. Так, з приводу яєчка. Полюбляю, коли такий жовточок, щоб можна його бим, розбити. І отак з картопелькою це все з'їсти. Яєчко приготовлене круто, мені так подобається. З приводу м'яса. М'ясо. Ну, тут дійсно гарний шматочок м'яска, і він коштує 55 гривень разом з яєчком. Ціна непогана. Реально відчувається достатньо, скажімо так. М'ясо, насичений такий смак. Воно якесь рублене чи яке, але смачно. Але трішки мені не вистачає, наприклад, перцю. Зараз поперчимо. До обіду за 97 гривень. Скажу, непогано, біфштекс, картопелька та смачний сік за 20 гривень. Норм. Отак зайти, віддати сотку, поїсти і піти по справам. До речі, тут навчаються студенти, тому я думаю, для них це взагалі крутий сервіс. Приходьте, смакуйте та ставте вподобайки та коментарі. Зарядився, було смачно і великий плюс, що виходиш після цієї їдальні і немає неприємного запаху їжі. Тому можна сміливо їхати і спілкуватися з людьми.